На Рівненщині мати відмовилась поховати свого сина і 2 роки його тіло приховувала у хліві поруч з будинком. У село Вільгір Гощанського району мати з сином переїхали 4 роки тому. Проживали двоє, адже нащадок своєї родини не мав. Одного дня 44-річний Едуард вирішив їхати на заробітки у столицю. Матері нічого не сказав.
Я 3 доби лежала без сознання, стала в хаті його. І вже прокинулася, його вже немає. Він, коротше, в Київ охранником їздив. І перед тим, як мав померти, мав їхати. До нього документи прийшли, все, їхати охранники.
Через 2 тижні жінка знайшла свого сина мертвим у хліві. Втім, у міліцію не звернулась, накрила тіло мотлохом та закрила господарчу будівлю на замок. Усі 2 роки у підсобне приміщення не заходила і нікого туди не пускала. Лише нещодавно скелет чоловіка знайшла сусідка, яка хотіла створити у закинутому приміщенні свинарник.
І я прийшла сюди, збила цього замка, воно було тут закрито, я заходжу, тут куча лахів накинуто було. І біля тих лахів щось, ну, шарик круглий. Я тут взяла, що перевернула, і то оказався череп. Як оказався череп, то я лахи ті взяла палкою, ось цією палкою, взяла, перевернула, то там вже всі були кості, ну вже тіла ніякого не було, тільки було вже кості. Ну, 2 роки пройшло.
Про страшну знахідку жінка повідомила міліцію. Останні ознак насильницької смерті на тілі не виявили.
Під час огляду скелетованих рештків трупа судово-медичним експертом будь-яких тілесних ушкоджень наявних не виявлено. Решти кісток направлено на дослідження до судово-медичної експертизи, де в подальшому за результатами судово-медичної експертизи буде прийнято процесуальне рішення.
Мати загиблого чоловіка каже, сина ніхто не вбивав. Найімовірніше, він помер від туберкульозу, на який хворів багато років. Пояснює, приховувала тіло сина у хліві, бо не мала за що поховати.
Не могла я похоронити нічого, я не могла. Чим я могла, як я можу всі похоронити, що зробити?
Чи притягнуть матір до кримінальної відповідальності за те, що вона 2 роки приховувала тіло сина, правоохоронці поки не знають. Зараз з'ясовують, від чого саме наступила смерть чоловіка.